Лист четвертий. Сенека вітає свого Луцілія. Наполегливо продовжуй те, за що взявся, і скільки сили та змоги поспішай, щоб довше втішатися поліпшеною, впорядкованою душею. А втім, ти втішатимешся навіть поліпшуючи, навіть упорядковуючи її. І все ж незрівняною є насолода, яку відчуєш, озираючи світ душею світлою, без будь-якого ганджу. Пам'ятаєш, якою була твоя радість, коли, відклавши перед тексту, ти вдягнув чоловічу тогу і тебе відпровадили на форум? Так ось очікуй більшої радості, коли й свою дитячу душу зміниш, а філософія зачислить тебе до чоловіків. Наразі не лише дитинство, але що більша біда дитинність залишається. Справа погіршується ще й тим, що притаманна старшим поважність сусідить у нас із хибами хлоп'ят, бо навіть не хлоп'ят, немовлят. Ті бояться пустого, ці надуманого, а ми і того, і цього. Зробити хоч крок, і зрозумієш, дечого слід менше боятися якраз тому, що воно наганяє на нас великий страх. Жодне лихо, якщо воно граничне, не може бути великим. До тебе прийшла смерть? Її справді треба було би жахатися, коли б вона могла залишитися з тобою. Але вона, іншого ж не буває, або ще не прийшла, або вже відійшла. Важко, скажеш, виховати свій дух так, аби він легковажив життям. Чи не бачиш, одначе, як ним легковажить через марниці? Один повиснув у зашморгу перед порогом коханки, інший, щоб не чути галасливого господаря, сторочим головою кинувся із крівлі. А ще якийсь невдаха втікач, аби не завернули його з дороги, увігнав собі під груди залізо. То як же, на що здатний спромогтися великий страх, того, гадаєш, не могла би осягнути мужність? Щасливого життя не звідає той, хто тільки й клопочеться тим, якби то його продовжити. Той, для кого головне – це прожити багато консульств. Щодня міркуй над тим, як би тобі, зберігши погідність духу, залишити життя, за яке стільки людей хапається так цупко, як ті, кого підхопив бурхливий потік за всякі тертя та остряки. А скільки ще й таких нещасливців, які хитаються між страхом перед смертю та муками, що їх завдає життя, не хочуть жити, але й померти не годні. Тож роби приємним для себе все життя, відкинувши будь-які турботи про нього. Жодне добро не втішає власника, якщо душею він не готовий до його втрати. А яка ще втрата може бути менш прикрою, аніж утрата того, за чим уже неможливо жалкувати? Тому привчай себе мужньо зустріти те, що може трапитися навіть із наймогутнішими. Хлопчина і скопець винесли смертний вирок Помпеєві, Красові жорстокий і підступний парфянин, Гай Цезар велів Лепідові підставити шию під меч трибуна Декста.
Сам же підставив її під удар хареї. Фортуна нікого не підняла аж так високо, щоб не грозила йому настільки, наскільки й посприяла. Не довіряй ясній погоді, море миттю збурюється. В одну й ту саму днину кораблі гойдались на хвилі і пішли на дно. Вважай, що будь-коли, чи то розбійник, чи ворог може прикласти меча до твого горла. Не треба вищої влади, перший ліпший раб може розпорядитися твоїм життям і твоєю смертю. Скажу так, хто знехтував своїм життям, той став господарем твого життя. Глянь, наприклад, тих, котрі загинули через домашні підступи, чи то внаслідок явного насильства, чи то через обман, і побачиш. Не менше люду впало внаслідок гніву рабів, аніж володарів. То яке ж має значення для тебе, наскільки могутнім є той, кого боїшся, якщо те, чого боїшся, будь-хто може тобі заподіяти? Ось, скажімо, ти потрапив до рук ворогів, і той, хто переміг, повелить вести тебе на смерть. Та хіба не туди ж провадить тебе саме життя? То чому сам себе одурюєш, ніби тільки но зрозумів те, що весь час відбувалося з тобою? Кажу, бо, відколи ти народився, відтоді й простуєш до смерті. Ось над таким і подібним варто роздумовувати, коли хочемо спокійно виглядати ту останню нашу годину, страх перед якою затьмарює нам усі інші години. Але щоб закінчити листа, ось тобі думка нинішнього дня, що припала мені до вподоби. Взята й вона з чужих садочків. Великим багатством є впорядкована згідно з законами природи вбогість. А знаєш, які межі кладе нам той закон природи? Не страждати від голоду, спраги та холоду. А щоб угамувати голод чи спрагу, не конче оббивати високі пороги, терпіти похмуру пиху і образливу ввічливість. Не треба ні на морях шукати щастя, ані тягтися за військовими таборами. Те, чого жадає природа, доступне, воно не потребує великої праці. Надмір вимагає поту, заради нього протираємо тогу, сивіємо під військовим наметом, причалимо до чужих берегів. А тим часом, що достатнє для життя, те під рукою. Хто в злагоді з убогістю, той багатий. Бувай здоров!